Добрий день, шановні друзі! Ми знов вітаємо вас в музейному трояндовому дворику і будемо на цей раз говорити про недосяжне, а тобто про сині чи блакитні троянди. Здавалось би, ці дивовижні квіти існують виключно в площині мистецтва, літератури чи езотерики, як символ недосяжного ідеалу, недосяжного кохання, символ королівського роду чи здійснення чогось неможливого. Але люди завжди хотіли мати синю троянду. І з дев'ятнадцятого сторіччя намагаються селекціонувати таку дивовижну квітку. Садівники Британії та Бельгії у середині дев'ятнадцятого сторіччя навіть оголосили нагороду у п'ятсот тисяч франків першому, хто виведе синю чи блакитну троянду. Але всі спроби були марними. Пізніше з'ясувалося, що у троянд взагалі немає синього пігменту, це ген дельфініуму, і тому створити чисто синю чи чисто блакитну троянду природньою селекцією просто неможливо. І все ж таки в природі зараз існують кілька сортів троянд, які відносять до категорії сині. Однак їх відтінок буде ближче до фіолетового чи бускового, ніж до блакитного. І декілька таких троянд прикрашають і наш музейний квітник. Одна з них – це сорт, який називається Блакитний Ніл. Ніжно-бускового кольору з незабутним ароматом меліси, цитруси та фруктів, яка була виведена у Франції у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому року. Цей сорт мав безліч нагород як в Європі, так і США, і це наше нове придбання минулого року. Два кущі ми придбали і посадили, але почувають вони себе добре в нашій музейній колекції. Ще дві блакитні красуні належать сорту Шарль де Голль тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. І зайве підкреслювати, що це теж селекція Франції з дуже сильним ароматом лімона, вербени та барбарису світло-світло-бускового кольору.
Німецька селекція теж працювала в цьому напрямку, і у дві тисячі десятому році фірма Кардес і Сини, ми вже згадували, цей дуже відомий розплідник Німеччини, презентувала троянду під назвою Наваліс ніжно-лавандового кольору з ледь помітним ароматом, яку присвятили письменнику і містику раннього романтичного періоду Георгу фон Гарденбергу, який жив з тисяча сімсот двадцять першого по тисяча вісімсот перших роках. Вона в нашій колекції одна така красуня. А взагалі сортів так званих синіх троянд нараховують більше двадцяти. Але, як ви вже зрозуміли, це умовно сині троянди. А магія синьої троянди в тому і полягає, що вона привертає увагу в контрасті, перш за все, з іншими кольорами своєю вишуканою блідою елегантністю, якби роблячи акценти і даючи змогу більше зосередитися на інших яскравих кольорах. Блакитні троянди досягти недосяжного.